Фракції «Свобода».
Фракція «Свобода».
Товариство, давайте мікрофон, чи не даєте?
Дає, давайте мікрофон, ребята.
То не той мікрофон. <clears throat> Я, я в Києві, шановне товариство, прошу уваги. Ну, я за три місяці в Києві вже своє горло натренував, я думаю, що почуєте всі.
Зараз мікрофон.
О, це тепер ще краще. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні ми маємо історичне засідання, будемо мати історичне засідання обласної ради. Сьогодні ми будемо вперше за період державної незалежності приймати рішення про дострокове припинення повноважень голови обласної ради. В Україні змінюється влада, відповідно, за волею людей вона має бути змінена і в Хмельницькій області. Тому сьогодні ми будемо голосувати за дострокове припинення повноважень теперішнього голови обласної ради Миколи Васильовича Дарикота. Щойно ви погоджуєтеся з таким питанням?
Да!
Щойно відбулося засідання Народної ради нашого міжфракційного об'єднання, до складу якого входять депутати обласної ради від «Свободи», від «Батьківщини» і від і позафракційні. Ми обговорили питання порядку денного і перш за все ми обговорили питання про обрання нового голови обласної ради, Хмельницької обласної ради. На цю посаду пропонується голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у обласній раді Іван Ярославович Гончар.
Да! Підтримуємо кандидатуру!
Так як ми і обіцяли, бо власне ми для цього і боролися, шановне товариство, з вашого дозволу, ми за це і боролися, щоб радитися з людьми, щоб люди могли свою думку сказати.
Щоб чесні були.
Так як ми і обіцяли, ми вийшли до вас. Якщо ви підтримуєте таку кандидатуру, я прошу проголосувати. Хто за те, щоб кандидатом висунути Івана Гончара?
Всі! Одноголосно, рішення прийнято.
Товариство, товариство, прошу опустити, хто за. Прошу, прошу підняти руку, хто проти.
Нема.
Хто утримався?
Нема. Рішення прийнято.
Дякую. Е, що буде робити Гончар? Гончар буде робити все те, що ви скажете. Ми зараз вводимо практику, що кожне, кожного, кожної сесії обласної ради порядок денний буде формуватися безпосередньо тут, на Майдані, і перед вами буде представлятися. Які ви будете вважати додаткові пункти вносити, ми обов'язково їх будемо виставляти на голосування, як будуть вноситися в зал. Тобто ми переходимо до прямого народовладдя таким способом.
Щодо виборів місцевих і таке інше. Згідно Конституції, яку ми прийняли нещодавно, наступні місцеві вибори відбудуться в жовтні цього року. Міські, сільські, мери, міські голови і так далі і тому подібне. В жовтні цього року. Раніше не може бути через те, що нам треба йти покроково, нам треба двадцять п'ятого травня провести вибори президентські, обрати міських голів в тих містах, обласних центрах, зокрема в нас в Нетішині, там, де їх вже давно немає. Після того, як у нас буде сформована вертикаль виконавчої влади, ми виходимо на місцеві вибори. Ми не можемо, зараз є багато гарячих головів, давайте всі вибори зробимо один день. Не можна. По одній простій причині, що в нас буде тоді взагалі безвладдя.
Шановні депутати, прошу зайняти свої місця.
Так, тому вибори йдемо поступово, виконуємо рішення ті всі, які висунув Майдан. Ми мусимо йти на сесію. Слава Україні!
Слава!
Ще є одне прохання. Щодо обласного телебачення Поділля Центр.
Е, секунду. Е, Ми вийдемо, все скажемо.
Шановне, шановне, шановне товариство, сьогодні сесія, шановне товариство, сьогодні сесія не буде закриватися, буде оголошена перерва до вівторка, для того, щоб за цей період ми визначилися з заступниками, раз, з головами комісій, два, і відповідно з і подільськими вістями, з редактором, і з телебаченням, і все інше. Ми, ви розумієте, ми не можемо аж так, то, щоб не наламати дров. Маємо це робити правильно, чітко і за законом. Сьогодні найосновніше ми маємо вибрати нового голову обласної ради. І крім того, ми сьогодні маємо проголосувати про виділення кожній сім'ї загиблих на Революції Гідності з резервного фонду обласного бюджету по сто тисяч і кожній сім'ї постраждалих, хто є поранений, по двадцять тисяч. Оце є сьогодні такий наш план. Далі поступово готуємося і решту приймаємо вівторок. Дякую. Слава Україні! Ми мусимо йти на сесію. Після того ми вийдемо і далі будемо спілкуватися.
Дякуємо. Успіхів! Біжать на сесію.
Бігом, бігом, бігом.
Мікрофон дайте сюди.
Шановні депутати та запрошені, перед тим, як розпочати нашу роботу, прошу вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять наших співвітчизників, які загинули на вулицях Києва та у Хмельницькому зокрема.
Що, що? Тихо, тихо. Тихо, тихо, увага. Хвилина мовчання. Тихо! Тихо!
Прошу сідати. Прошу депутатів підготуватись до реєстрації. Прошу зареєструватись.
На пленарне засідання двадцять другої позачергової сесії обласної ради прибуло сімдесят дев'ять депутатів. Необхідне представництво для роботи є. Пленарне засідання двадцять другої позачергової сесії обласної ради оголошується відкритим. Шановні депутати та запрошені, в роботі беруть участь народні депутати Сабій Ігор Миколайович. Прошу членів секретаріату приступити до виконання своїх обов'язків. Пропозиції, зауваження до проекту рішень Ради прошу подавати у письмовій формі. Висловлюватись від, від